М, Рибка є. Доброго дня, Христос Воскрес. А тут Ірина така торгувала.
Ні, вже нема, не буде.
Вже немає і не буде. А це лосось? Шматочки 550. І то теж вони, так? А можна дві штучки? А, це 700, да?
650.
650. Ну дайте дві штучки. Оцю одненьку. Оці, оце. Оце, ага.
Оцей? І оцей гарний.
Давайте, давайте. А оце, друзі, лососові ковбаски. В базарі важко знімати, люди. М'яско.
Що він мені приніс, то що
А в яку ціну таке м'ясо? А бочок? Тоже 160. А м'якоть одна?
240.
Угу.
Ні, ну люди якісь там правда.
Селиці гарні які. М'ясо є. А бочок в яку ціну у вас?